Подати заявку на податкову знижку на робочі витрати швидко, легко та безкоштовно за допомогою онлайн-сервісу HMRC. Це означає, що ви отримаєте всі належні гроші. При подачі податкової декларації про самооцінку ви можете подати заявку на податкову знижку на ваші витрати, пов'язані з роботою за той податковий рік. Якщо ваш роботодавець не відшкодує витрати, ви можете претендувати на податкову знижку, якщо ви використовуєте власні гроші на речі, які ви повинні купити для своєї роботи, використовуєте ці речі лише для своєї роботи. Отже, таке як підписка на професійні асоціації або членські внески, прання та догляд за робочою уніформою, купівля обладнання, пов'язаного з роботою, витрати на проїзд та ночівлю, пробіг для використання власного транспортного засобу в робочих цілях, але не для щоденного добирання до роботи. Про те, як заявити про витрати на роботу, ви можете дізнатися у відео «Як заявити про витрати, пов'язані з роботою». Ви повинні сплатити податок на дохід у році, у якому претендуєте на знижку. Податкова знижка, яку ви отримаєте, залежить від того, скільки ви витратили, і від ставки податку, яку ви сплатили. Отже, якщо ви витратили 100 фунтів стерлінгів і сплачуєте податок у розмірі 20%, податкова знижка, на яку ви можете претендувати, становить 20 фунтів. Ви не можете претендувати на податкову знижку, якщо ваш роботодавець повертає вам усі гроші або дає вам альтернативу. Наприклад, вам дають ноутбук, але ви хочете інший тип або модель. Деякі речі, які, на вашу думку, ви купуєте для роботи, не відповідають критеріям, за якими ви можете претендувати на них. Наприклад, купити торт на день народження колезі, журналіст, який купує газети, щоб бути в курсі подій, або ручки та папір для вашої роботи. Для деяких претензій ви повинні вести облік того, що ви витратили, і вимагати знижку протягом 4 років після закінчення цього податкового року. Для претензій поточного року податкова зазвичай коригує ваш податковий код, щоб надати вам податкову знижку у вашій заробітній платі. Для попередніх років вам або повернуть кошти, або скоригують ваш податковий код в році, за який ви подаєте знижку. Заявку на знижку. Детальніше про витрати на роботу можна дізнатися на GovUK та в інших відео на YouTube.